Спін-офф «Бунтар 1» є одним з найуспішніших проєктів епохи Дісней. І мова йде не про якісь надзвичайні касові збори, а саме про сприйняття фанатською спільнотою. Але чи спіткав би стрічку такий успіх, якби на етапі постпродакшену до виробництва не залучили б сценариста та режисера Тоні Ґілроя? Яким мав бути фільм за початковим задумом сценаристів та Ґарета Едвардса? Вітаю в Джедайській Криївці, і в цьому відео я розкажу, яким був сюжет спін-оффу «Бунтар 1» до приходу на знімальний майданчик шоураннера Андора. Та перед тим, як я почну, прошу підписатися на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І не забудьте натиснути на дзвіночок. Також шукайте Джедайську Криївку у соцмережах та підтримуйте на BuyMeACoffee або Donatello. Отже, поїхали. Ідея бунтаря виникла у керівника підрозділу зі спецефектів та старшого креативного директора студії ILM Джона Нола ще за часів головування Джорджа Лукаса. Тоді режисер розробляв ігровий серіал «Зоряні війни. Злочинний світ» про кримінальне життя Корусанта за часів імперії, який так і не побачив світ. До речі, пишіть в коментарях, якщо вам цікаво більше дізнатися про цей проєкт. Джон Нол надихався буквально кількома згадками у вступних титрах до епізоду «Нова надія», де йшлося про те, що під час космічної битви шпигунам повстанців вдалося викрасти креслення зірки смерті. Доволі швидко Нол зрозумів, що ідея не пасує до проєкту Джорджа, і поклав її на полицю до кращих часів. Коли ж Дісней придбав Лукасфілм, а Кетлін Кеннеді оголосила про плани знімати не тільки епізоди саги, але й спін-оффи, то Нол вирішив запітчити свою ідею. Він представив свої наробки різним співробітникам Лукасфілму, зокрема члену сюжетної групи Пабло Ідальго, який з ентузіазмом сприйняв задум. Це призвело до зустрічі з Кеннеді та Кірі Гарт, віцепрезиденткою з розвитку Лукасфілму, яким ідея дуже сподобалась. Згодом саме цей проєкт було обрано першим для виробництва прийдешньої серії спін-оффів, оскільки він містив знайомих всім героїв та елементи сюжету. Для написання сценарію був найнятий Гері Віта, автор таких стрічок, як «Книга Ілая» та «Після землі». В першому варіанті сценарію головні герої не гинули, бо Віта вважав, що Дісней та Лукасфілм ніколи не допустять такого фіналу. У тій ранній версії з хеппі-ендом не було ані Бодхі Рука, ані Чірута Імве, ані Бейза Малбуса. Джин Ерсо була сержанткою повстання, а не вуличною злочинницею, завербованою для шпигунської місії. Вона командувала ударною групою з персонажем типу Касіана Андора, який тоді ще носив інше ім'я, а от дроїд K2SO завжди був частиною команди. Ось такий мав бути фінал у чорновій версії сценарію, який не пережив наступні правки і навіть близько не підібрався до етапу фільмування. Як і в кінцевій версії стрічки, зірка смерті з'являлася з гіперпростору, щоб знищити Скариф і захистити секрети імперії. Але цього разу не було передачі планів в останню секунду з вежі зв'язку. Джин і Касіан мали втекти з поверхні планети, прихопивши з собою касети з даними. Корабель повстанців приземлявся та забирав героїв.
Опинившись у космосі, Джин і Кассіану вдавалося перенести плани на Тантів 4 принцеси Леї за лічені секунди до того, як їхній корабель був знищений зоряним руйнівником Дарта Вейдера. Коли ж крейсер Вейдера вирушав в погоню за Тантівом 4, ми б залишалися зосередженими на уламках шатла, що плавали б у безмежному космосі. Згодом ми побачили, що героям вдалося врятуватися в капсулі, яку імперці не помітили серед уламків корабля. Це перегукувалося з подібним трюком, який провернув Ган Соло в епізоді «Імперія завдає удару у відповідь». В березні 2015 року обов'язки сценариста перейняв на себе Кріс Вайц, режисер та сценарист «Золотого компасу» та «Американського пирога». Саме він наважився завершити сценарій загибелю всіх головних героїв, яка напрошувалася від самого початку, і керівники студії підтримали цю ідею. Згодом було оголошено, що стрічка носитиме назву «Бунтар 1», вигадану Гері Віттою, а Фелісіті Джонс зіграє головну роль. Фільм довірили режисеру «Годзили» Гарету Едвардсу, який є великим фанатом франшизи, і така можливість для нього була просто мрією, що справдилася. Зйомки стрічки розпочалися в серпні 2015 року. За словами Едвардса, плани щодо перезйомок існували ще під час створення фільму, та й взагалі додаткове фільмування не є чимось унікальним для проєктів такого масштабу. Але цього разу все було не так просто. Насправді, після того, як Едвардс показав студії свій чорновий варіант монтажу, керівники були не в захваті. Стрічка виглядала гірше у порівнянні з «Пробудженням сили». Крім того, «Бунтар» був першим спін-оффом, і він мав бути дійсно гарним, щоб виправдати всю ідею створення окремих стрічок. Тому Лукасфільм запросив Тоні Гілроя, сценариста та режисера серії фільмів про Борна, щоб він доопрацював сценарій, провів дозйомки та перемонтував стрічку. За це йому заплатили понад 5 мільйонів доларів. Гілрой згодом не особливо вдавався в подробиці своєї роботи, впевнена, що це було частиною його контракту. Лише зазначав, що чорновий монтаж був доволі хаотичним, але його цілком можна було виправити кількома доданими сценами та гарним монтажем. За словами режисера, вирізати довелося небагато, не більше 10 хвилин, переважно у фінальній частині, яка піддалася найрадикальнішим змінам. Ніде немає офіційної інформації про те, як саме мав виглядати спін-офф до того, як за нього взявся Гілрой. Але відносно цілісну картину можна скласти на основі інтерв'ю авторів стрічки, які перелічують додані сцени, а також трейлерів, в яких є чимало кадрів та реплік, які не увійшли до кінцевої версії. Отже, яким же мав бути «Бунтар» до того, як над ним провів роботу майбутній шоуранер Андора? Початок фільму був таким же, яким ми його побачили в кінотеатрах. Орсон Кренік прилітав за Галеном Ерсо на Ламу, а маленький Джин вдавалося сховатися від імперців і її згодом рятував Со Геррера. Після цього ми мали одразу потрапити на базу повстанців на Явіні 4, де вперше зустріли б вже дорослу Джин та Кассіана Андора.
Але Тоні Гілрой вирішив, що це недостатньо гарне представлення головних героїв, і додав кілька сцен. Першою стала зустріч Андора зі своїм інформатором на торгівельній заставі у кільці Кафрени. По-перше, це показало глядачам, звідки повстанці дізналися про зірку смерті. А по-друге, доповнило образ Касіана та продемонструвало, що заради справи він готовий буквально на все. До того ж, це гарно пов'язалося з його подальшою промовою до Джин перед вильотом на Скариф, бо без цієї сцени нам не до кінця зрозуміло, що він мав на увазі під жахливими речами, які він чинив заради повстання.
What kind of weapon? A planet killer! That's what he called it. Planet killer.
В другій сцені ми стаємо свідками того, як імперський пілот-дезертир Бодгі Рук потрапляє до рук партизанів Со Геррери. Цього не було в початковому сценарії.
Okay, we're just wasting time that we don't have. I need to speak to Saw Gerrera. I keep telling them before it's too late.
Також Гілрой дописав сцени з Джин Ерсо у виправному таборі на Вобані, включно з рятувальною операцією.
Congratulations, you are being rescued. Please do not resist.
З трейлерів також стає очевидним, що в оригіналі допит Джин на Явіні 4 виглядав дещо по-іншому. Кінцевий варіант стрічки не потрапили ні оголошення всіх злочинів дівчини, ні її задиристе «Це ж повстання? Ось я й бунтую».
This is a rebellion, isn't it? I rebel.
За репліками Мон Мотми в трейлерах випливає, що повстанці ще нічого не знали про зірку смерті. Пам'ятаємо, що в початковому сценарії ніякого інформатора з новинами про вбивцю планет не було. Натомість вони були в курсі випробування якоїсь імперської зброї, про яке хотіли отримати більше даних. Керівництво повстання хотіло сконтактувати з батьком Джин, тому й захопили дівчину.
We have a mission for you. A major weapons test is imminent. We need to know what it is and how to destroy it.
Однією з вирізаних сцен є візит Дарта Вейдера на зірку смерті, коли ще та перебувала над Джедою. З трейлерів зрозуміло, що він там зустрічався із Гранд Моффом Таркіном, і з директором Орсоном Кренніком.
The power that we are dealing with here is immeasurable.
Як і зустріч Джин з повстанцями, доволі значних змін зазнав діалог дівчини із Со Геррерою. Судячи з реплік з трейлерів, за оригінальним сценарієм Джин мала вмовляти Со допомогти повстанцям, а той відмовляв її від співпраці з ними.
What will you do when they catch you? What will you do if they break you? If you continue to fight, What will you become?
У фільмі ж дівчина просто каже, що її місією було вивести Андора на Со, і вона більше нікому нічого не винна.
They wanted an introduction, they've got it. I'm out now. Rest of you can do what you want.
You care not about the cause.
The cause? Seriously?
Як я вже казала, найбільшим змінам було піддано операцію на Скарифі. За початковою версією, яку було відзнято, архів та комунікаційна вежа були двома окремими спорудами. Саме тому в трейлерах ми можемо бачити, як Джин та Кассіан біжуть базою та берегом, а в руках у дівчини касета з кресленнями зірки смерті. Цей гарний кадр з Креніком теж, скоріш за все, звідти. Гілрой та Лукасфілм зрозуміли, що сцена вийшла затягнутою, а тому найпростішим шляхом скоротити її було вирізати всю пробіжку від архіву до башти та перезняти сцену на її вершині. Пам'ятаю, як всі були в захваті від сцени з імперським винищувачем та Джин у трейлері. Якраз вона не стала жертвою перемонтування. Справа в тому, що винищувач додали суто для реклами. Взагалі в трейлерах було чимало кадрів, які ніколи не мали стати частиною стрічки. Просто Едвардсу подобалося фільмувати героїв в красивому антуражі наприкінці знімального дня. Коридорного масакру повстанців у виконанні Дарта Вейдера в сценарії «Бунтаря» також не було. Це була ідея одного з режисерів монтажу Джабеза Олсона, яка виникла буквально за 4 місяці до прем'єри. Едвардсу ідея дуже сподобалась, але він не вірив у можливість додати її за такий короткий термін. Проте, коли Олсон запітчив ідею Кетлін Кеннеді, та без вагань дала зелене світло на дозйомки. Едвардс згодом згадував, що не встиг отямитися, як вже був на студії Пайнвуд та фільмував сцену. Цікаво, що на відміну від режисерів спін-оффу «Соло», Едвардса ніколи не виганяли зі знімального майданчика. Так, студія запросила Гілроя, але Гарет завжди зазначав, що вони співпрацювали. І фільмування сцени з Вейдером тільки підтверджує це. Ось так міг виглядати «Бунтар», якби студія не запросила Тоні Гілроя провести роботу над помилками. Невідомо, як би склалася доля стрічки і чи отримала б вона таке визнання, а згодом і приквел у вигляді Андора. Особисто я дуже рада, що продюсери наважилися на такий крок і запросили справжнього професіонала. Крім того, не можу не відзначити, що Едвардс також виклався на повну і відзняв чудовий матеріал, і за ним не довелося перезнімати майже всю стрічку, як це трапилося із «Соло». Можна навіть провести аналогію з тим, як монтаж Марши Лукас та її колег врятував перші «Зоряні війни» від провалу.
Again, it's like poetry, it's sort of they rhyme. Every stanza kind of rhymes with the last one.
Хотілося б вам колись побачити версію бунтаря від Ґарета Едвардса? Пишіть в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. Також завітайте на мій телеграм-канал та фейсбук-сторінку і приєднуйтесь до фейсбук-спільноти, де тусять палкі прихильники далекої-далекої галактики. Та підписуйтеся на BuyMeACoffee або Donatello, посилання внизу. Слава Україні і хай буде з вами сила!